Хай всім адекватним українцям. Це я, Олег CrazYmoto, побудував цей квадроцикл і хочу трошки про нього розказати. Е, значить, я займаюся будівництвом мототехніки, а це е, крок у невідомість. Вирішив я побудувати, зробити конверсію на бензиновий квадроцикл і оце побудував таку ракету. Так, що він себе представляє? Значить, е, це звичайний квадроцикл типу кросового на суцільній балці без диференціала. Акумулятор і взагалі центр мас розташований максимально низько. Відповідно, тут низький центр мас. І завдяки цьому він дуже класно управляється. Компоновка двигуна у нас mid-drive, так як ми будуємо і на всюдоходах, і Валентин nvl, за допомогою якого цей квадроцикл будувався, ставить на свої байки саме таку систему. І тут ми також використали компоновку mid-drive. Вона дозволяє, на відміну від мотор-колеса, не перенавантажує неподресорену масу, і ця установка дозволяє при, скажімо, різних умовах експлуатації не змінювати натяг ципка, так як двигун розташований у нас на маятнику. Отак воно виглядає під сидінням. Ніде ніякі хляки не висять, зроблено все максимально якісно. Ніяких проводів, ніде нічого. Максимально якісна конверсія вийшла. Був виготовлений захист дніща повністю від самого передка. І повністю захищає центральну часть рами і захищає акумулятор. У акумулятора виходить подвійний захист. Короб акумулятора виготовлений з П Н Д пластика. Якщо ви знаєте, що це за пластик, це пластик низького тиску. Він дуже стійкий до ударів, до деформацій, до всього. І забезпечує надійний захист акумулятора. Пластик толщина вісім міліметрів, акумулятор повністю обслуговуємий, при потребі його можна розібрати і обслужити. Встановлена також туди потужна Б М С-плата, яка забезпечує стабільну роботу при будь-яких навантаженнях. Замовник побажав, щоб ми встановили сюди світло, так як квадроцикл буде використовуватися ще й по місту. Паралельно він попросив, щоб ми встановили світлотехніку. Все працює в штатному режимі, спереді поворотники ми не ставили. Ми це все розв'язали на окремі ручки на лівій. Тут у нас просто світло включається, виключається, ніякого дальнього ближнього. <clears throat> Аварійка, відповідно повороти. Натискання кнопки праворуч – це задній хід, а ліворуч – це рекуперація, ну або так називаємо горний тормоз. До речі, при натисканні горного тормоза Е, також загоряються стоп-сигнали. Що нам дає горний тормоз? Ми можемо гальмувати при спуску е, за допомогою самої кнопки, використовувати рекуперацію і при цьому не витрачати час енергії на тертя гальмівних колодок. Значить, е, задній тормоз обладнаний ручним тормозом, він фіксується і е, десь під на підйомі можна квадроцикл зафіксувати, і він буде стояти. Передні гальма рекуперацію ми не підключали, тому що буває, що треба під горку десь рушити з місця, і ті, хто їздили і знають, як рухатися з рекуперації, розуміють, наскільки це важливо. Відповідно, передній тормоз, е, концевік не задіяний. Органи керування квадроциклетні, е, під великий палець джойстик. Е, Приборка має такий мінімалістичний стиль. Тут е, сугубо заряд акумулятора і пробіг. Також виведен приборчик е, від самої Б М С-плати, який показує більш детально стан акумулятора. Замість кришки бензобака встановлений U S B-порт, який дозволяє на два слоти, який дозволяє заряджати водночас два телефона або два якихось устройства. Порт під зарядку X T дев'яносто, отако інтегрований, закривається герметично резиновим колпачком. Тут наш фірмовий логотип, який с- був створений багато років назад і продовжує існувати. Можливо, трошки специфіка і змінилась. Е, По бажанню клієнта була, була встановлена сигналізація з автозапуском. За допомогою цього брілка можна поставити квадроцикл на охорону, зняти з охорони або дистанційно запустити, е, не використовуючи ключ замка запалення. Трошки пробіжусь по технічним характеристикам. Е, Даний квадроцикл обладнали чотирьохкіловатним редукторним мотором, це номінал. В піки він е, здатний переварювати до тридцяти кіловат. Налаштування, в принципі, так і налаштовані, що він е, при великих навантаженнях віддає пікову потужність. Батарея у нас збірка два П, дев'ять кіловат. Це для того, щоб вистачало напруги для того, щоб пхати нормально цього коня. Рекуперація гальма і швидкостя е, завдяки Валентину N V L були відлаштовані максимально коректно. Е, Дуже багато ми витратили часу на налаштування саморекуперації. Так, починається дощ, і ми продовжимо другим дублем.
Тут встановлений фаркоп. Потужності вийшло дуже багато у даного квадроцикла, тому він спокійно може тягнути за собою причіп з навантаженням. Фаркоп подвійної дії, один шарнір шаровий, і тут виходить серьга, якщо вам потрібно щось накинути, таке, типу кольцеобразне якесь прицепне устройство. Отак виглядає апаратець. В общем, ми його успішно передали вже його новому власнику, якого він буде радувати. Зараз ми знаходимося місто Канів. Місця історичної значимості, отакі гори тут. Ну, в общем, дуже покатухи я знімати не буду, але запишу хоча б ускорення і взагалі його можливості. Просто тут на п'ятачку вже не хочу, скажімо, рвати резину, але все-таки фінал ми не могли не записати. Так, зараз друга передача. В принципі, третьої нема смисла включати. Е, показую. Так, ось отак реалізований задній ход. Він налаштований на плавний, на плавні обороти. Ну і зараз оце друга передача. Ну, третя то взагалі сімдесят плюс максималка. Він вигрібає все з-під себе. Розвертається на місці. Ну, не буду, опять же, дуже його насилувати. Повторюсь, друга передача. Перша там ми робили для внука е, передача в районі. В общем, отака получилась ракета. В принципі, рекламувати не будемо, тому що це разовий проект. Робився сугубо під замовлення. То, надіюсь, він нового власника буде радувати своїми можливостями і е, своєю надійністю. Виготовляти серійно ми їх не плануємо, тому що це дуже затяжний проект, довготривалий. В общем, індивідуально зробили, це, скажімо, проект більше для підвищення кваліфікації. Отакий самоліт получився. Так що всім удачі, пока.